Східні мудреці казали, що найдовший шлях – це шлях від серця до серця. А найкращий спосіб скоротити цей шлях – це музика. І ми знаходимося у храмі музичного мистецтва, це наші музичні школи. Це не лише храм музичного мистецтва, це майстерня, де дійсно куються таланти. За роки існування нашої школи вже багато діток випущено, і багато з них стали на стежку музичного мистецтва і продовжують і по сьогодні і працювати, і творити. Наша школа живе бурхливим життям. Це і академконцерти, це і шефські концерти, а також це конкурси. І ось сьогодні ми знаходимося якраз на такому заході. Це конкурс «Юний піаніст». І сьогодні я хочу запросити наших учасників. Будь ласка. Сьогодні у них непроста задача і непросте завдання. Сьогодні вони будуть змагатися, але це змагання творче, тому тут не може бути переможених, але, готуючись до цього конкурсу, вони відтворювали своє «я». І тому ми їм сьогодні предоставляємо таку можливість сьогодні своє «я» вам показати. В першу чергу жеребкування, як і в будь-якому конкурсі. Ми витягуємо і дивимося, який номерок, і за таким номерком будете працювати. Ну, ось номерки, зараз я їх з них зроблю, що вони не будуть видно. Ні, вони не будуть видно ні в кого, нікому. Ось номерки, вони закріплені, і діти ніхто не бачить. Ну, перше. Відкривай поки, поки не говори.
Все? І так, показуй свій номерок. Ткачук Дар'я, третій номер. Ханагян Злата, восьмий номер. Ханагян Вікторія, сьомий номер. Не підтасовували. Степанова Олександра, другий номер. Гаврилюк Яна, п'ятий номер. Кейс Поліна, перший номер. Гожак Анастасія, шостий номер. І Котенко Олександра, четвертий номер. Зараз їм. Так, третій готовий. Поки вони нумеруються, ще декілька слів хочеться сказати про наших вихованців нашої школи. У творчій скарбничці нашої школи у нас великі-великі здобутки. Наші діти неодноразові переможці конкурсів, як місцевих конкурсів, шкільних конкурсів, районних конкурсів. Також ми вийшли на рівень обласний і також ми вийшли на рівень міжнародний конкурс. Так, це тільки в минулому році учбовому у нас піаністичний конкурс був в місті Миколаєві Ребдело Юлія, клас викладача Тетяни Борисівни Гончаренко, Ілюша, клас викладача Гальченка Івана Дмитровича, баян, акордеон, вокальний конкурс, троє наших діток зайняли в теж обласному конкурсі. І міжнародний конкурс, де наш квартет, він тут є, квартет, підняли ручку квартет, от вони відстоювали честь нашої школи на міжнародному конкурсі в місті Одесі і вибороли і перше місце, і гран-прі. Тому ми надіємося сьогодні на те, що їхні таланти вам сподобаються, їхня гра. І тому ми побажаємо їм успіхів. Кейс Поліна. Юрій Весняк. Джаз вальс.
Під номером 2, будь ласка, виступає Степанова Олександра Коровіцин, мужичок з гармошкою.
Під третім номером у нас Ткачук Дар'я. Маренгі, танець маріонеток.
Слідуючим номером, будь ласка, Котенко Олександра. Любарський, танцювальна. Гаврилюк Яна. Коровіцин Галоп. Гожак Анастасія. Свиридов. Сумна пісня.